Тепер буду старатися кожну неділю записати відео по дідовому записнику. Давайте для України на весну дві тисячі двадцять п'ятий рік. Зараз я е, прочитаю і, <clears throat> ну, кожен може ці слова по-своєму зрозуміє. Ну, це сенсаційні слова, які може надоумлять когось, а може, болтунів язик е, прикусять. Ну, ці слова збудуться. Так, відкриваю. Відкриваю, читаємо. Ну, тут написано, як написано, бо записник старий. Капля воды, капля воды долбит камень. Тяжело против воды плыть. Ось гарні слова для України. дві тисячі двадцять п'ятий рік. Капля воды.